Але політична акція, вона ніяк не вписується у ту проблему, яка у нашому господарстві. У нас геть зовсім друга програма. Завести у парламент депутатів сьогодні питання не стоїть. Це хай займаються в політики. Нам за головне питання зараз повернути роботу підприємства, яке не працює 15-16 днів вже не працює підприємство. Зараз головна задача – досіяти площадя, вернути підприємство законним власникам, які вже прийшли, вже, ну, бачите, вже є висновки, що це все підділка документів. І щоб підприємство працювало, щоб люди отримали заробітну плату, успокоїть село, тому що село бурлить. Ви ж бачите, що вже поміняли опять другого власника. Так що, і ще хочу вам сказати, дійсно, ми зверталися до Гуцула, аграрна партія пропонує його відставки. Ми поки таку відставку не підтримуємо, тому що все-таки він нам допоміг. Може, там якісь є питання, треба в цьому розбиратися і за гасла, за ці всі відповідати. Я, як керівник ТОВ «Нива 2010», на сьогоднішній день не підтримую це звернення у відставку Гуцула, тому що вони нам в свій час допомогли і зараз питання на сьогоднішній день, зараз питання повинно вирішуватися у юстиції, Міністерстві юстиції в Києві. Вони помогли нам оформити правильні документи, і зараз ці документи всі знаходяться в юстиції у Києві. Так що, розумієте, що мене теж деякий раз може завели в оману, я вам ще раз кажу, що ми ніяку партію на сьогодні день не підтримуємо. Допомагає нам аграрна партія, будь ласка, дякую. Другі нам поки не допомагають. Так що ви, щоб все ви правильно поняли, це не партійна, не якась там акція партійна. У нас другі проблеми, ви мене чули. Що? Да, нам Гуцул допоміг написати заяву, щоб скасували неправомірні дії нотаріусів і виконавчої служби, щоб скасували їх у Києві, реєстратора державного. Зараз іде розгляд по нашим інформації, зараз у Києві розглядається ця заява, і яке буде рішення, ми, звісно, не знаємо. Думаємо, що буде на нашій стороні, тому що є вже факти, що підписи підроблені. Будемо надіятися на позитивне вирішення нашого питання. Що вони скасують. Що, а ну ще раз. Ні, по цьому.
Вони підготували подання до Міністерства юстиції.
Я попрошу вже потерпіти буквально. Да, ви всі бачите, що люди тут за кошти ні за які не стоять, тут дійсно аграрії зібралися, можуть піти поспілкуватися, хто в цьому сумнівається. Ми зараз попросимося, щоб мене прокурор записали на прийом до його на завтра. Зараз підемо до прокуратури, попросимося, чи спитаємо, чи прийме, чи не прийме, і ми вам через 5 хвилин вийдемо, скажемо. Я думаю, що на цьому акцію будемо закінчувати, ну подождіть ще 5 хвилин, не більше. Будь ласка.